Слава Ісусу Христу! Дякуємо групі і хору за чудовий спів, гарні пісні, приготовлені сьогодні для нас, щоб налаштувати нас на молитву. Улюблені, ми продовжуємо піст і молитву. Я так вдячний Богові за те, що це рішення ми так гарно і легко прийняли нашим братерством на комітеті. І знаєте, молитва і піст так необхідні сьогодні для нас, дорога церква. Знаєте, піст, брати і сестри, це не про те, щоб натиснути на Бога. Ти ніколи постом своїм не натиснеш на Бога. Піст, брати і сестри, має натиснути на нас і на нашу плоть. Піст змінює не Бога, піст має змінювати нас. І так важливо, щоб ми це збагнули і зрозуміли нашими серцями. На жаль, війна продовжується, а ми цього уроку ще не зрозуміли так, як треба. Знаєте, щоб завтра відбулася зміна в нашому житті, в особистому житті, чи в житті країни, треба, щоб щось сьогодні змінилося. Якщо ти хочеш перемін в своєму особистому житті, а живеш так само кожен день, як жив, жодної зміни нема, жодної зміни нема, і ти чекаєш, що щось зміниться в майбутньому, я тебе розчарую, буде те саме, що було завтра і вчора. Якщо ти хочеш, щоб зміна прийшла в твоє життя, в сім'ю, в родину, в країну, треба, щоб сьогодні ти почав жити інакше. Ти почав змінюватися в образ і подобу Божу. Ти почав щось робити з собою. Знаєте, піст – це щоб надавити на наше тіло, не на Бога, а на наше тіло. Щоб приблизити нас ближче до Нього, аби нам збагнути, хто є наш Бог. Він тримає все в своїх руках. Він є цар над царями і пан над панами, слава йому. Знаєте, я думав, що сьогодні дім молитви буде переповнений. А він не є переповнений. Вчора Запорізька, Чернівецька, Черкаська області мали піст і молитву. Сьогодні Київське обласне об'єднання, міське Київське об'єднання і Львівська область має піст.
Але хочу вам сказати, брати і сестри, що сьогодні в Україну приїхав прямо в Донецьку область, Слов'янськ, друг України, 94 роки, Девід Хасавей на молитву. Уявляєте, з Великої Британії він прилетів в Слов'янськ, в Донецьку область на молитву 94 роки. 75 років служіння. Багато із нас ще навіть не прожили стільки на землі, скільки він в своєму служінні. І він приїхав на молитву. І він звершив цю молитву. Він вірить в перемогу України. Він приїжджає на молитви. Як дасть Бог, в липні знов приїде. Брати мої сестри, я собі думаю, старший чоловік, 94 роки, приїхав на молитву в Україну. І як багато людей, які могли би прийти в Дім Божий, не прийшли. Не прийшли. Нам так потрібні зміни, брати і сестри. Бог хоче змінити нас. Бог хоче змінити свою церкву і народ. І Він робить це. Але ми дуже часто, як ізраїльський народ, залишаємося твердолобими і твердошиями. І Богові потрібен час, щоб з нами попрацювати. Знаєте, одного пастора запитали люди і кажуть: пастор, скажіть, чого у вас таке м'яке серце? Ви такий м'який, у вас таке м'яке серце. Він подивився на людей і каже: ви би знали, скільки років, і скільки ситуацій, і скільки людей його мняли, щоб воно стало таким м'яким, як зараз. Знаєте, брати мої сестри, щоби наше серце справді стало м'яким, податливим, Богові приходиться багато прикладати зусиль. Найважче змінюється людина. Найважче. Але Бог має ключі до кожного серця. Амінь. Кожен із нас, брати і сестри, ще той замок. Дехто із нас то такі сейфи, що годі й підібрати ключа. Але в Бога є ключ до кожного серця. І Бог знає, як добратися до кожного серця. І Він підбирає ці ключі, брати і сестри, і Він відчиняє. Алілуя!
і посилає своє слово. На моєму серці, брати і сестри, лежить текст із Писання, із книги пророка Михея, 7 розділ. Ми знаємо цей текст, думаю, ті, хто читаєте Євангелію, Біблію, ми знаємо цей текст пророка Михея. Пророк Михей дуже жив непростий час. Соціальна і моральна складова суспільства були на дуже і дуже низькому рівні. Коли ми читаємо пророка Михеї з 7 розділ з 1 по 6 вірш, ми можемо побачити, як він говорить просто перед Богом і каже, що немає побожності, немає справедливості, є зрада кругом, особливо навіть і в близьких колах, в родині і так далі. Є певне збочення і є певні збагачення людей за будь-яку ціну. І він про це говорить, про хабарництво і про багато інших речей. Михея 7 розділ з 1 по 6 вірш. А далі в сьомому вірші він каже такі слова, які я хочу прочитати. Михея 7:7. А я виглядаю на Господа, надіюсь на Бога, спасіння мого. Бог мій почує мене. Давайте скажемо амінь. В той час, коли, брати і сестри, є певна невизначеність і так багато різних тяжких ситуацій, пророк каже, а я виглядаю на Господа. На кого ти виглядаєш, брате і сестро, в своєму житті і в цій ситуації? Звідки очікуєш твою поміч? На кого ти виглядаєш? Що має статися і відбутися, щоб прийшла допомога в твоє і моє серце і життя? Ми можемо зауважити, що Михей, він каже, мій Бог почує мене, він вірить. Це незламна надія. Він знає, що Бог почує, він знає, що Бог чує. Так Бог бариться. І тому праведні кличуть до нього день і ніч. Вони кличуть, вірять і чекають. У Бога на все є свій час. Бог досягає своїх цілей, бо його думки вищі за наші думки. І його дороги не наші дороги. Давайте скажемо слава Богу. Його наміри прекрасні, добрі, благі. Він за нас, а не проти нас. Він любить нас. І він неймовірно Знаючи про те, що ми є люди і наше життя трава, наше життя як та пара, Він неймовірно полюбив нас, що віддав своє життя за кожного із нас. Він любить нас. Ніхто тебе так не любить, як любить Ісус. Ніхто так не цінить тобою, як цінить Ісус. Він знає ціну твого життя. Він найкращий. Виглядати на Господа. Що це означає, брати і сестри? Ми маємо виглядати на Господа не пасивно, а активно. Ми маємо виглядати на Господа, перебуваючи в Слові Божому, перебуваючи в молитві, терплячи недугу, переживання і скорботи, співати для Господа. Коли Павла і Силу побили за благовістя і кинули їх в тюрму, Біблія каже, вони були досить тяжко побиті. І це була півночна пора. Але вони, Біблія каже, співали і молилися Господу. Алілуя! Дехто думає, якщо співаєш, то не молишся. Біблія каже, вони співали і молилися. Це поєднано разом. Співай і молись. Молись і співай. Це твоя сила. І ми бачимо, коли вони так славили Бога, знаєте, ти славиш тоді Бога абсолютно по-іншому. Коли вони були побиті в стражданнях, болях, знаєте, деякі люди тільки трошечки щось їх торкнеться, і вони здулися. Вже їм нічого не миле, вже нічого не хочуть, та ти ще нічого не пережив, а вже даєш задню передачу. А апостоли так багато постраждали, так багато перенесли. І вони співають і моляться. І в цьому була сила, в цьому було укріплення, і прийшла слава Божа, чудо Боже. Оці основи в'язниці, вони просто потряслися, двері відкрилися, і всі вийшли на свободу. Не тільки апостоли, а всі в'язні. Алілуя! Коли Бог являє свою силу і славу, двері відчиняються для всіх. Свобода приходить для всіх. Але не всі кажуть, що зробити, щоб спастися. Це зробив сторож. І він, і його сім'я увірували, охрестилися і спаслися. Алілуя!
Брати мої сестри, ми сьогодні зібралися, щоб в смиренні і покорі шукати нашого Господа. Ви знаєте, смирення і покора перед Богом важливі не тоді, коли тебе силою впокоряють і смиряють, а коли ти сам добровільно впокоряєшся і смиряєшся. За прикладом Ісуса. Филип'ян 2:6 написано, Він, будучи в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але умалив самого себе, смирив самого себе, впокорив самого себе. Брати мої сестри, це так ціниться покора, коли не тебе хтось покоряє і смиряє, а коли ти сам приймаєш рішення впокоритися і смиритися під крепку Божу руку. І апостол Петро, 1 Петра 5:6 каже, впокоріться під Божу руку, і він вас свого часу повищить. Амінь. Нам треба впокоритися. А я виглядаю на Господа. Біблія говорить нам, що Михей, він мав оце споглядання, очікування слави від Бога. Сьогодні ми всі очікуємо чуда від Бога. Ми знаємо, Бог є Бог чудес. І Він зробить свою роботу. Але нам треба виглядати на Господа. Як каже псалмопівець, піднімаю очі свої до гори, звідки прийде допомога мені, а допомога моя від Господа. Наша допомога від Нього. Виглядай на Господа постійно. Виглядай всім своїм серцем на Господа. Давид, він виглядав на Господа. Псалом 24:15 написані такі слова. Я хотів би прочитати його. Псалом 24:15 написано такі слова псалмопівцем Давидом. Він каже так: мої очі постійно до Господа. Мої очі постійно до Господа, бо Він з пастки витягне ноги мої. Галілуя! Так важливо мати правильне направлення наше, як Ісус колись сказав, підніміть свої очі. Подивись на Господа. Подивись, як Він пройшов свій шлях. Як Він смирив себе, впокорив себе. Чи так сьогодні ти і я, ми, українці, впокорилися перед Богом? На жаль, ні. На жаль, ні. Оскільки Він впокорив себе і смирив себе, то Бог Отець підняв його і дав йому ім'я вище всякого імені. Покора і смирення завжди винагороджується.
Но коли ти це робиш сам добровільно, сам добровільно, так як кожен із нас має зробити це рішення. Особливо, як Біблія каже до дружин, дружини, коріться своїм чоловікам. Дружина має зробити цей вибір. Я впокоряюся мому чоловікові. Це вибір. Знаєте, кожен чоловік, який силою впокоряє свою непокірну жінку, як я часто бачив з різних обставин сімейних, сам скоріше впокориться. Бо впокорити силою непокірного – це майже неможливо. Но коли людина приймає рішення сама себе впокорити, сама себе смирити, сама себе поставити в те місце, в яке належно поставити себе, тоді приходить Божа сила і Божа благодать. Алілуя! Брати мої сестри, ми маємо досконалий приклад Ісуса. Він, будучи рівний з Богом Отцем, смирив і впокорив самого себе. І це приклад для нас. Виглядати на Господа – це означає чекати на Божу відповідь. На Божу відповідь. Не пасивно, а активно, продовжуючи піст і молитву, приближаючись до Бога. Довіряти Богу, виглядати на Бога – це довіряти Богу всім своїм серцем і життям. Шукати Божого керівництва і бути веденим Святим Духом. Це так важливо. Давайте ми прочитаємо одне місце Писання. Луки, другий розділ. Євангелія Луки, другий розділ. Читаємо з 25-го вірша. І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього, і Дух у храм пропровадив його. І як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, він взяв на руки його. Хвалу Богу віддав і промовив: нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром, бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготовив перед усіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. Слава Богу!
Чоловік, на якому був Святий Дух, він виглядав на цю потіху від Бога. І він був чутливий, коли Святий Дух повів його до храму. Там в храмі він побачив маленьке дитя. Інший би нічого в ньому не побачив, но людина, сповнена Святого Духа, ведена Святим Духом, побачила в цій дитині Боже спасіння. Алілуя! Брати мої сестри, коли на тобі є Святий Дух, в тебе відкриті очі, ти бачиш набагато більше, глибше і дальше. Ти бачиш те, чого не бачать інші. Марія не бачила цього спасіння. Вона прийняла його, але вона не бачила це спасіння. Біблія каже, вона складала це в своє серце, вона не розуміла, що було про цю дитину сказане. Семен сказав, прийде час, ти зрозумієш. І прийшов час, вона зрозуміла. І було це відкрите. Брати мої сестри, наскільки важливо нам в цей останній час треба бути під дією і керівництвом Святого Духа, щоб розуміти, що відбувається навколо нас і звідки нам треба очікувати помочі і приготувати дорогу для цього. Він чекав потіхи для Ізраїля. Він чекав. Він не просто пасивно чекав. Він був в храмі. Брати мої сестри, виглядай на Господа активно. Очікуй від Нього помочі, тому що є ця обітниця: мій Бог почує мене. Алелуя! Наш Бог почує нас. Я вірю, брати і сестри, що кожен піст і молитва, який ми маємо в нашому братерстві, до якого ми серйозно відносимося, і цей 40-денний піст і молитва, брати мої сестри, я вірю, дасть свій результат. Нам треба ще більш серйозніше до цього підійти. Тому що однодневні, двохдневні, трьохдневні пости, знаєте, люди навіть не зрозуміли, що це є. І я думаю, що може на 20-й день тільки до багатьох дійде, як треба творити правдивий піст. Не в розслабуху, не про прилюдське око, не просто ми робимо для галочки. Бог бачить абсолютно все. Бог читає серця, думки абсолютно.
Бога не купиш цим. Бог знає, Бог бачить кожного із нас. І ми знаємо себе. І рідні, і близькі, які біля нас живуть, знають нас. Нам треба дуже серйозно віднестись до цього. І я сподіваюся, брати і сестри, що вся церква в Україні, всі діти Божі, вони об'єднаються в щирій молитві і в щирому пості, щоб оцю молитовну варту її тримати гарно, міцно, нерозривно, щоб цей ланцюговий піст, який ми маємо, він був сильний і міцний, щоб не знайшлося слабкого звіна, яке розриває цей ланцюг. Ми маємо бути міцними і сильними, непохитними. Ісус Христос каже до учнів, однієї години не могли зі мною попильнувати. Це наша слабкість, брати і сестри, не то, що говорячи на один день. Ми часом на годину не можемо. Ісус це бачить. Ісус каже, пильнуйте і моліться, пильнуйте і моліться. Брати мої сестри, нам треба серйозно віднестися до цього послання. Від цього залежить наше життя. Від цього залежить наше майбутнє. Давайте ми зараз схилимося перед Ним. Ми скажемо: Господь, ми йдемо до Тебе в смиренній покорі нашого серця. Дай нам більше і сильніше прийти до Тебе, освяти нас і очисти. І дай нам тримати нашу варту гідно. Благослови наш народ. Амінь, брати і сестри. Давайте ми схилимося перед Богом в молитві. Халілюя! Великий, великий Бог, святий Бог, Твоє царство, Твоя сила, Твоя слава. Халілюя! Ти Бог наш, Ти скеля наша, Ти Господь наш, Ти цар царів. Халілюя! І Ти царюєш, і Твоє царство, царство віковічне. Халілюя! Йдемо до Тебе, Бог наш. Йдемо до Тебе, Царю наш, Владико, Владик, халілюя! Прославляємо і благословляємо Твоє імення. Дякуємо Тобі, Ісусе.
За те, що сьогодні Ти дозволив нам зібратися в Твоєму домі, як Твій народ. Алелюя! Омиті, відкуплені, очищені в Твоїй крові. Алелюя! Дякуємо Тобі, Господи! Я молю Тебе, Боже святий, зглянься над нами і помилуй нас. Господи, ми оглядаємося скрізь і всюди, і ми розуміємо, Боже, так багато зла і так багато неправди, але наш погляд сьогодні на Тебе. Ми виглядаємо на Тебе, наш Господь. Ти Бог наш, і Ти почуєш нас і дасиш відповідь свою. Алілуя Тобі! Господи, ми в смиренні і покорі йдемо до Тебе і молимо Тебе, Господи, навчи нас покори і смиренню ще більше, і дай нам смирятися перед Тобою, і покорятися перед Тобою, і вознавати Твою силу і владу над своїм життям. О, дараміне гедіс сі фармандус, алелюя! О, Дух Святий, благослови Твою церкву, щоб вона була живою, діяльною, сильною і благословеною, щоб, Господі, сила Твоя і благодать Твоя ще більше сходила на Твою церкву, і слава Твоя являлася на всякому місці. О, милосердний! Дякуємо Тобі за всіх, хто молиться за Україну, за всі країни, за всіх служителів. Алілуя Тобі, Господь! Боже, прийми цей піст і молитву, Господи, і серце наше, і тримай нас, Боже, помилуй нас, поможи нам, Господи, і дай нам сили вистояти. Алілуя, дай перемогу, змінюй нас, Господи, змінюй серця наші, характери наші, народ наш, церкву, Боже, преображай, алілуя. О, дій, Святий Дух, благослови, Боже, це зібрання, благослови нашу молитву. Нехай надалі, Боже, ім'я Твоє, воно буде прославлене і звеличене. А ми, Господи, зробимо переосмислення і переоцінку нашого життя і наблизимось до Тебе, Господа Святого. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти явився для нас і дав нам гарний приклад смирення і покорення. Дякую Тобі, Боже. Благослови нас надалі і веди в цьому зібранні. Благослови, Боже, весь народ, нашу владу. Господи, благослови, торкнися, дай покаяння і навернення кожному серцю. А вороги наші хай підуть і втічуть нашої землі. Хай ця імперія зла розвалиться во ім'я Ісуса. О, милосердний Бог, захисти і збережи наш. Дякуємо Тобі, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, Господи. Нехай ім'я Твоє надалі прославляється, а ми в покорі йдемо до Тебе, наш Бог і Цар. Прийми нашу молитву. Тобі слава по віки вічні. Амінь.